Запис. Демонстрація. Так, у нас сьогодні з вами такий більш-менш узагальнюючий урок по темі Excel. Як ви зрозуміли, застосовувати можна Excel не лише чисто з інформатичної точки зору. В якій галузі часто Excel буде застосовуватись?
Там різні створювати таблиці, щоб не забути якісь там про, як сказати, проценти, ну таке заповнювати.
Ага, а проценти в якому предметі ще считають?
Create World Up, чи як там називається.
Предметі, шкільному предметі.
Математика.
Математика. То з якою наукою Excel напряму пов'язаний?
Математика.
Математика. І це ми чого в основному такі задачі з вами розв'язували? Бо я математик, правильно? А якби у вас інформатику вчитель фізики вів, він би якої галузі задачі вам придумував?
Фізичні.
Фізичної. Те саме з хімії, те саме з любого предмета, в якому є обчислення. Тобто, якщо це Excel, він не обов'язково чисто для інформатики. Він потрібен буде в любій науці, яка використовує обчислення, в тому числі і не науках шкільних. Бухгалтерія, статистика, що завгодно. Де є обчислення, там вам поможе Excel. Де є потреба зберігати великий об'єм даних, там вам теж допоможе Excel. І так, сьомий клас. А у нас сьомий клас. Причому, кажіть, уже давно. <clears throat> Так.
Блін, мене презентація.
О, ругається нам. А тепер?
Ну, ще є.
Хорошо.
Ну, щось погано грузить.
Ну, це не від мого інтернету залежить, це від твого, Вадим, залежить. І так, я буду коментувати, тут презентація невеличка, і в основному йде загальний опис. Моделі, етапи побудови моделі, реалізація математичної моделі. Ви вже зрозуміли, чому саме слово математична з'явилося. Правильно? Угу. Так, які етапи ми повинні пройти? Є два основних моменти, на які звертають увагу. По-перше, постановка задачі, а потім уже на основі цієї задачі створюємо інформаційну модель. Що таке постановка задачі? Уявіть собі предмет математика. Ну, в принципі, ви вже алгебру і геометрію учите, да? На геометрії зручніше це порозуміти. Що ви в першу чергу робите, коли вам задано задачу?
І читати, малювати якісь там, може, умови.
О.
Таке ж.
Ну, дано, дано там то все.
Першим долгом прочитати, щоб зрозуміти, про що говориться, яка фігура, що в цій фігурі дано, чого немає, як вони зв'язані, правильно? Угу. Опис задачі, тобто оцей етап, це якраз читання умови. Мета моделювання, тобто з якою метою ви її рішаєте, це якраз побудова малюнка, опис дано. А вже аналіз об'єкта – це той етап, де ви кажете, що вам треба знайти і як до нього добратися. Зрозуміло? Зрозуміло. Це іде більш теоретична частина. В інформатиці ця теоретична частина абсолютно підкріплюється практикою. Тобто, коли ви все проаналізували, як у геометрії, да? Ви приступаєте до безпосередньої роботи. Оця безпосередня робота отут складається теж із трьох етапів. Формалізація. Хтось знає таке слово? Ні? Не знає? Формальний – це взагалі той, що відповідає правилам. Тобто, коли ми хочемо оцю задачу перенести в інформатику, ми повинні деякі речі, які ми чисто теоретично розуміємо, знаємо формули, ми ж їх тепер повинні мовою інформатики записати. Комп'ютер не понімає 2 плюс 2 дорівнює. Він понімає дорівнює 2 плюс 2. Правильно? Тобто тут іде зовсім інші набір правил і законів, які дозволяють вам щось рахувати. Формалізація – це перенесення умови задачі, яку ви отримали, на мову комп'ютера. Потім використовується для запису знакова модель. Якщо мені треба малюнок зробити, куди я піду? В яку програму?
Галерея, Google.
Google Галерея?
Google Фото.
Ні, мені треба зробити малюнок. Мені. Не ви кудись. О! Тобто я піду в Paint, зроблю там малюнок, виріжу кусочок, скопіюю, якщо треба, і вставлю його у Excel. Тобто така змога в мене є. А в самому Excel я можу зробити просто так, ні з того, ні з сього малюнок?
Мгм.
Ні.
Тільки запозичувати.
Ні.
От вам і знакова модель. Тобто використовувати ті доступні елементи, які є лише в вашій програмі. Якщо їх там немає, то запозичити з якоїсь іншої програми. Зрозуміли?
Ну і останнє – це комп'ютерна модель. Тобто, коли ми з вами вже придумали, які в нас там стовпчики, почали їх наповнювати, почали вводити формули і получаємо в кінці кінців якусь картинку. Тобто, помните оту задачу про степені, наприклад, піднесення до квадрата, до куба і так далі.
Да.
І пам'ятаєте, мабуть, що я казала, є два різних способи, як піднести до степеня. Кришечкою скористатися і вказати цифру, або скористатися встроєною функцією, типа, яка зветься степень. Правильно? Тобто комп'ютерна модель – це фактично ви самі вибираєте, який оптимальний варіант наповнення вашої таблиці. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, тут іде пояснення оцих етапів, які я вам уже розповіла, структура і так далі. Так, Хоменко, Хроменко Маша. Маша проснулася. Или в неї інтернет включили. Спочатку слід, як створювати новий файл для вашої роботи, ви всі знаєте. Хто нагадає мені файл легко, бо ви весь час з цим працюєте.
Да.
А хто нагадає мені, як новий листок створити?
Там буде внизу плюсик, там написано лист один. Нажать плюсик, воно создасть те, і можна перейти або на перший, або на другий лист.
Отлично. І дуже часто, що ми робимо? Якраз забуваємо про те, що якщо в документі кілька листків, то треба заглянути на всі. Правильно? Коли вам траплялися додому задачі, і їх було аж три штуки, і вони були на всіх трьох окремих листах, то деякі з нас цього не бачили, правильно? Робили першу, відправляли і щасливі були. А потім приходить повідомлення, а де ж друга і третя, я тобі поки можу тільки чотири поставити. Правильно? Траплялось таке. Значить, із файлом і листками ви зрозуміли. Далі. Так, моделі. При створенні нової таблиці доцільно дотримуватись наступних рекомендацій. Давайте я зразу на картинки покажу. По-перше, починати писати треба з клітинки А1. Тобто, якщо ви не хочете заплутати людей, вам не треба відсовувати полосу прокручування так, щоб начало сторінки навіть не видно було, і починати десь там в глибині. Цим ви тільки зіб'єте людей з толку. Вони будуть шукати вашу таблицю і не поймуть, є у вас там щось чи немає. Значить, починаємо писати в першому рядку. Якщо у вас у таблиці є заголовок, цей заголовок обов'язково ставиться першим. І, як бачите, тут об'єднання комірок використане. Правильно? Щоб країни були по центру всієї таблиці.
Якщо є багато даних, то першим стовпчиком доцільно брати номер по порядку. Ну, а далі уже в відповідному порядку ті, які вам потрібні. Ну, в даному случаї є країна, площа, населення і столиця. Нас це не сильно цікавить. Факт той, що таблиця має бути компактною і не займати центр сторінки, як у Word, наприклад, а наліво вгору від самого краю починаючи. Правильно? Розумієте, про що я кажу? Хорошо. Так, це сказали. Якщо між величинами, які характеризують об'єкт, процес або щось інше, встановлено співвідношення, тобто є залежності, у вигляді математичних рівнянь або формул, то говорять про створення математичної моделі. Тобто, що вона називається математичною? Бо формули з математики. Якщо там будуть формули з фізики, вона вже буде якою моделлю?
Фізична.
Фізичною.
Фізичною.
Молодці. Якщо вона буде виконувати задачу із хімії, очевидно, назва буде хімічна модель.
Хімічна.
Є таке. Пішли далі. За допомогою математичних моделей описуються розв'язки різних логічних задач, процесів, рівнянь і так далі. Наприклад, перед вами формула. Ви таку на фізиці вже вчили?
Ні.
Не вчили. Бо справа в тому, що спочатку вона таки вчиться на фізиці, а уже у старших класах до неї переходять на математиці. Що говорить оця формула? Чисто для себе. Х – це відстань, яку хтось пройшов. Х нульове – це відстань від початку відліка, на якій ми були, коли почали рух. Наприклад, вам потрібно дізнатися, яка відстань від вашого будинку до школи. Але при цьому ви можете знаходитись як в будинку, так і на половині дорозі до нього. Розумієте? Пройшли півдороги і задались целью посчитати, скільки там обще розстояння. І от початкова відстань додати оцей дивний значок – це буква В. Тобто швидкість перемножена на час руху, який лишився. Зрозуміло? Зрозуміло. І так, загальна відстань – це початкова відстань плюс швидкість помножена на час. Причому початкова швидкість може бути, початкова відстань може бути нулем, якщо ви знаходитесь у точці відліку. При опрацюванні математичних моделей вам треба самостійно вибрати, якими саме формулами ви будете користуватись. Віталік, не спи, а то змерзнеш. Значить, <laughs> суть у тому, що це як в любій задачці. Якщо у вас багато формул в запасі і всі вони стосуються певної величини, це не означає, що всіма ними треба покористуватися. Ви вибираєте лише ту, яка підходить в даній ситуації і є самою оптимальною.
Так, далі. Математичне моделювання сьогодні використовується в дуже багатьох галузях. По-перше, подумайте про медицину. Ультразвуковий апарат. Знаєте, що це таке?
А, це коли не чутно, і там з-з-з-з-з-з. Це у стоматологів є ще ж якесь там.
О, так от справа, верніше, задача цього апарата подивитися, що внутрі тіла, не ріжучи його. Правильно?
Ну, це сканери можуть бути, як в аеропортах.
То сканери,
Це коли УЗІ роблять.
А ви знали, що всі ці апарати розроблялися, створювалися і так далі, користуючись чистою математикою?
Ні.
Наприклад, чого він зветься ультразвуковий?
Що прям взагалі не чутно його.
Ні, він використовує звукові хвилі для того, щоб їх направити на певну відстань, тобто в глибину тіла, отримати відбиток, і на екрані цей відбиток по довжині хвилі показує якесь зображення. Ось такий фокус. Але для того, щоб до цього всього дійти, тут і математика, і, повірте мені, ще й фізика використана. Тобто, щоб ви не подивилися навколо, навіть той же самий сканер штрих-кодів у Сільпо, щоб його розробити, багато математиків попрацювали. І ви не думайте, що все, що вас учать, це просто так, аби було. І якщо піти далі і вчитися по якійсь певній спеціальності, ви будете оці формули всі реалізовувати просто далі, в якомусь певному контексті. Навіть для того, щоб взуття вам пошити. Ви в магазини ж ходите, правильно?
Так.
Ходите. В принципі, одяг для дітей класифікується не так, як для дорослих. Там пишуть просто зріст. Правильно? На бірочки, наприклад, 146 см, 152 см. А звідки вони знають, в якому віці буде ваш зріст саме отаким? А звідки вони знають вашу повноту? Це ж все розраховано математично, розумієте? Тобто хтось, якийсь умнік, придумав формулу, яка дозволила йому порахувати всі оці особливості для віку людини. І, мабуть же, вони досліджували при цьому не одного чоловіка або не одну дитину для того, щоб зробити ці висновки. Правильно? От вам математика. Так, оце те, що стосується нашої загальної сьогоднішньої теми. Які по цьому запитання?
Нічого нема.
Нічого немає. Дивіться. Домашнє завдання. Зараз я вам відправлю файл із задачкою в Excel. Там чітко розписано крок за кроком, що ви маєте зробити. Ви цю задачку сьогодні виконаєте. Зразу надішлете мені результат, я перевірю, і ви на канікули йдете із спокійною совістю і без ніякого іншого домашнього завдання. Зрозуміло? Тут так і написано. Надіслати створений файл і друге, добре відпочити на канікулах. Зрозуміли мене? Так, давайте відкрию той документ, щоб ви хоч його бачили.
Ура!
Робота з комп'ютером називається. Так, зараз, зараз, зараз. Ох, швидкість найбільша в світі. Так, спочатку формулюється задача. Що хотять в цій задачці, щоб ви зробили. Потім створюється модель. Тобто тут розписано все, все по етапах. А потім, коли ви запускаєте табличний процесор, вам навіть вказують, в яких клітинках що писати. Саме головне, треба бути дуже уважним. Зрозуміли? І не важно, в якому саме Excel ви це робите.
Мгм.
В сьомому, 13-му, третьому або в Google таблицях.
Так, цей. Можна питання?
Звичайно.
Так, нам треба буде з цієї задачі щось зробити, чи просто все щось оце, що тут переписати, що покаже?
Те, що тут описано, треба прямо в Excel виконати. Я маю на увазі, ось, із пункта першого. Запустіть табличний процесор. Бо все, Да, це лише пояснення задачі і процесу самого розв'язання, який використовується усередині.
Ну, це Excel там, це все.
Тут навіть функція буде використовуватися. Зверніть увагу, int означає цілий. Якщо у вас конкретно такої функції немає у програмі, вам треба просто в інтернеті знайти переклад. Що означає int для російськомовного Excel, наприклад? Ми таке вже ділили, правильно? Степень. Ми шукали переклад. Так, значить, відправляю і до, ну, бажано до вечора, щоб я його зразу перевірила. І щоб ви зразу дізналися оцінки. Хорошо.
Чесно сказати, я трохи не поняв, що це взагалі.
Що іменно, Віталій?
Ну, взагалі, оце, що треба робити, задача, це типу ще раз.
Сонечко, ти зараз відкриваєш Excel прямо на уроці. Тут написано «Запустіть». Ти запустиш.
Ага.
У клітинки B2-F2 введіть текст відповідно до зразка на малюнку 2.5. Ти дивишся на малюнок. Ось він.
Ага, і мені оце
Дуже хорошо видно. Сума грошей.
Ціна 1 кілограма цукерок другого виду, ціна 1 кілограма цукерок першого.
А мені так само це записати, щоб було Б, там 100, це 3, там, чи.
Так. Насчет сотень і всього остального ти будеш читати далі. Якщо тут сказано «введіть у цю комірку число», ти введеш число. Якщо буде сказано «введіть формулу», ти введеш формулу. Ти зрозумів?
Ага.
Хорошо. Все по крокам розписано, що де робить. Картинку можете потім збільшити, якщо вона вам недостатньо велика. Зрозуміли? Льоша, все ясно?
А якщо світу не буде?
Якщо світу не буде, то тоді виконання відкладається трошки на пізніше. Якщо ти пришлеш його завтра або післязавтра, все ще в цьому семестрі, то на канікулах тобі все ще нічого робити вже не треба буде.
А коли вже закінчиться семестр?
А семестр закінчується в п'ятницю.
А, так easy зроблю.
Я ж не хочу, щоб ви тягли за собою борги в новий навчальний рік. Правильно? Поняли ідею? Так, з моменту нашого початку залишилось знову тільки 4 чоловіка. Ну от суть, доля нам, мабуть, з чотирьох почать і з чотирьох закінчить. Люди то приєднуються, то від'єднуються. Так, ще якісь запитання є? Можна відправляти і відпускати вас? Тоді гарних вам канікул, щоб ви дійсно відпочили і ні про що не переживали, щоб ніяких казусів у нас не було і неприємностей, і щоб ми з вами в доброму здоров'ї зустрілися, коли там уже нам скажуть зустрітися. Добре?
Вам також. Ага.
Дякую. Всього найкращого. Зараз файл відправляю.
Саме головне, щоб вам уроки не зривали.
Ой, та ну куди ж тут дітися? Тут уже нікуди.
Бувають, заходять дурачки, там включають якісь там т.т.
А ми будемо старатися дурачків не пускати до себе. От і все.
А все одно це хорошо, у вас іде запись, поэтому нормально.
Да, у нас все видно, хто чим займається на уроці. Так, добре, всього вам найкращого. Якщо щось буде неясно, ви знаєте, що Viber не відключений. По крайній мірі, до п'ятниці точно. Можете відключатися.
Добре, дякую, до побачення.
До побачення.
Дякую, побачення.
До побачення.